Привіт, діви! Зараз подивимось ваш таро розклад на місяць вересень. Що, діви, вас очікує у вересні? Ой, ну ви будете дуже гарно себе почувати. Знаєте, наче будете як король ситуації. Ви будете чимось дуже задоволені. Якщо ви щось робили або планували, будете дуже задоволені результатом. Все вийде. Будете діяти, для цього прикладувати зусилля. Дивіться, сила. Ця карта каже про те, що у вас є сили дійсно зробити те, що ви бажаєте. Але карта Маг випала, вам необхіден буде спеціаліст. Тобто, якщо не знаєте, що робити, краще зверніться до спеціаліста. І також ця карта каже про те, що якщо у вас виникнуть якісь будь-які проблеми з здоров'ям, то краще звертайтесь до спеціаліста, до лікаря. Не чекайте, що ситуація сама вирішиться, не вирішиться. Тут необхідна буде допомога з боку якогось спеціаліста. Далі. Дивіться, туз жезлів. Ця карта говорить про те, що шанси є, дуже гарні шанси, але необхідно буде діяти. Тобто це не та ситуація, що ви будете сидіти і чогось на щось очікуєте, розраховуєте, і воно само собою вирішиться. Ні. Будете прикладувати зусилля, якщо будете прикладувати зусилля, то ситуація піде вперед. Так, однозначно. Будете діяти, будете мати дуже гарний результат в усіх справах. Якщо хворієте, звернетесь до спеціаліста, до лікаря і вам допоможуть. Якщо це стосується якихось фінансових питань, то також вирішаться питання фінансові на вашу користь. Будете також думати щось починати нове. Знаєте, це десятка мечів, і от наче щось старе вже відійде від вашого життя. Будете починати щось нове спочатку, з новими планами, новими ідеями. І це все буде справедливо. Дивіться, карта суд випала.
Бачите, що відбувається? Не дає мені робити, займатися справами, подивіться. От хуліганка, от хуліганка. Так, не відволікаємося. Суд. Ситуація ваша вирішиться дуже справедливо, тому бажаю вам гарного місяця вересня. Все буде добре, все буде Україна, мирного неба над головою. Все у ваших руках.